Всім доброго дня! Хочу всіх привітати сьогоднішнім днем. Сьогодні у нас одинадцяте травня, свято мам. Любі матусі, хочу вас привітати і сьогоднішнім днем побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, щоб ваші дітки вас радували, любили, поважали. Тож, вітаємо вас із сьогоднішнім святом. Я мамі ось такий букетик нарізала. Добре, що можна вийти на вулицю і зробити отаку красу своїми руками, яку ж також виростили своїми руками. Так що моя мама отримала ось такий подаруночок сьогодні. Я її привітала. У нас ішов цілу ніч дощ, бачите, ще й не повисохали, все мокре. Так що всіх вітаю. Всім доброго вечора. Ми сьогодні, у нас сьогодні неділя, ми сьогодні відпочивали, нічого не робили. Цілу ніч ішов у нас дощ, але на вечір прийшли на город, трошки треба повкривати полуницю, бо передають приморозок. По погоді там пишеться, в принципі, плюс три, але не знаю. Вночі там я так подивилась по погоді, так і плюс один, і плюс два може бути. А в нас від поля може бути і нуль, а то і мінус один. А полуниця почала цвісти, її не дуже й багато, але шкода ж цвіту. То ми трохи прийшли агроволокном повкривати, чи воно щось поможе, чи не поможе. Будемо надіятися, що морозу не буде. Краще ми прикрили хоч, хоч якось. Не всю, ну, бачите, на що хватає агроволокна. Де місцями не, від... ну, не вкрили. Ви знаєте, вже немає сили на це вкривання. З цією погодою вже нічого не хочеться. Вже все поморозило, це полуниця почала цвісти. Хочеться хоч якусь ягоду спасти, щоб дітям було. А воно погода з кожним днем, наче не весна, а осінь. І то осінню нема приморозків, як зараз. Зараз підемо ще рядок огірків прикриємо, бо ті нібито два ще не зійшли, зараз подивлюся. А той один, що ми вкривали, треба прикрити. Краще прикрити. Ну, огірок таке примерзне, то не страшно. Треба вже тут шарувати, з понеділка виходить. Зараз подивимося, чи вкривати цей рядок, чи не вкривати.
Він такий он після тих приморозків нещасний. Чи є смисл його вкривати?
О.
Та я навіть не знаю, що з ним робити. Ну, таке нещасне. Мені кажеться, його треба буде пересівати. Давай лучше на клубнику кинемо. Огірок можна пересіяти. У мене там в стаканчиках є на перший, щоб посадити. Тому що вони, бачите, примерші і щось з нього росту немає, воно ж холодно. Тут трошки два кращих, а тут ніяких нема. І там нема ніяких. Наверно, краще це агроволокно докинуть на цей, на полуницю. Еге ж?
Ну, ходи на хуй.
То що, ну, ну смисл спасати те, що воно вже примерзло. Поїхали назад. Ходимо, вже самі не знаємо, що нам робити із цим усім, з цією погодою. Що ти дивишся?
Це, це нещастя.
А на капусту да дивися, он вуха попіднімала.
Ага.
Яке нещастя. Як уродить, да як нашаткую салату.
Це ж пекінка яка була, да?
З пекінки ж, так да. А може поласує білокрилка. Ну, їй теж треба щось їсти, що вона буде голодати. Треба вже зимову садити.
Ну, дивись, чого так ось як робить.
Я бачила картоплина одна.
Ха, тут геть ніхера немає. Воно.
І там он де-не-де про це проклюнулася. Ну це ж, що ми з нею будемо робити? Нічого. В тому році примерзла була.
Так вона вища була в тому році, примерно.
Вище, вище. Тому що тепло було, тепло, тепло, а тоді один був приморозок і все.
Ну.
А це ж дивися, цілу весну мороз. Хіба це весна? Це ж весни немає в цьому році. Мороз дає джазу тільки так. Зиму тепло було, бруньки оживали. А, а це морозить все впідряд.
Рижий.
<laughs>
Отдай. Де буду травати?
Отут. Ну, оце сюди вкриємо, що не вкрили. Тут теж там дві квіточки зацвіло. Ось сюди кинемо. Чи може давай отую сюди перекинемо, а оту більшу на... Чи як? Я вже не знаю, якщо чесно. У мене вже руки опускаються до цієї погоди, нічого не хочеться. Давай оце це слабше заберемо туди. Там он курі понагрібали на це. Трохи.
Так вона сушка, вона не відкриється.
Ну, да, давай тоді оце. Прикриємо, да туди його потягнемо, де отон цвіте ззаді. Давай, помагатиму. Так, закручував, тепер розматуй.
От вам і село. Воно і в Африці село. Ще такої весни не було, я не помню. Був приморозок там, але одноразовий. Що ти там толочиш мені цибулю? Рижий. Рижий безстижий. А в цьому році тільки й те думаю, що вкривай, розкривай. З виноградом вже нічого не робимо. Там хоч і є пару пасинків. Не хочу. Вже що буде, те й буде з тим виноградом. Уже тепер хоча б полуницю спасти дітям. Ой, підожди, я щось чи те тягну. Правильно, правильно. І оце хай лежить, того що там на декілька днів холодно. Краще перестрахуємо себе, тому що, можливо, і не буде. Краще б і не було, звісно. Ти принесеш якусь доску чи щось?
Я землю прикидаю.
Землею? Ну, кидай. Така картина у нас на городі. Класна, да? Тільки тут бери, там морква дивися, ти що, шикарний врожай, ото там, де ти собрався зараз копати.
Де?
Ось, або там, де ногами стоїш, або ось тут на стежці.
Отут? Ну ось теж якась морква.
Ну, ото ж там. <laughs> То ж зівня зайшла шикарно.
Ну, хитрий блін.
Та хватить. Вітру ж немає.
Зараз немає, потім буде.
Може і так бути. Да, якби вітру хоча б ще не було, воно б, може б. Ну, тихо сьогодні. Але цілий день так холодно. Ніч дощ ішов. Там по погоді пару днів без дощу, тоді опять дощі. Ми в хаті опалення то включимо, то виключимо, то включимо, то виключимо. Холодно. Так що отакий у нас день сьогодні. Так, забирать мішок.
Да.
А виноград я вже не хочу вкривати. Тут залишилося ось декілька цих. Померзне, звісно, буде жалько, але ж ну, за одного зеленого корінчика надівати.
Кульочки понадівай. Пакетика до разу.
Так воно не поможе в кульочок. Якщо буде мороз, так воно через кульочок. У людей в теплицях мерзне. А ти хочеш, щоб кульочок спас.
А тебе в кульочку не замерзне.
Я буду надіятися, що в мене не замерзне і без кульочка. Отак. Хоч буде деякий. Бачите, це ж буде цвіт. Так що, поки на виноград вже все, у мене настрій впав, що він весь померз. А ці вже пару цих не хочу й вкривати. Вже вкрили всю полуницю. Огірки пішли, а там теж такий нещасний той рядок. Так що йдемо до хати. Будемо ждати, що завтра нам покаже погода. Ви думаєте, заходить вже? Чи вас треба заганяти? На вечір трошки, знаєте, потепліло. Тепліше стало на вечір. Так, йдемо до хати. Ну, в принципі, дощ ішов вночі, правильно. Земля мокра, полита. Можливо, це нас і спасе від морозу. Там я дивлюся в людей, так в теплицях померзло. Це недавно, вчора чи позавчора я дивилася. Просто все померзло в теплицях. І огірки, і помідори. Я ще нічого не виношу. То декілька ночей розсада була на вулиці і ночувала, і все. А це все позабрала в хату, вже на всі днів стоїть в мене у першій веранді, тому що ви що, померзне жалько. Там скоро кабачки вже зацвітуть. Пуп'янків повно. І одна перчина, дивлюсь, вже цвіт викидає. А на перець таке взагалі не знаю, коли ми його висадимо. Перець взагалі любить тепло. Помідор то ще ладно, він уже в мене закалився. Така погода, тільки взяти да по це є. О, знаєте, що я ще зроблю? Візьму баклажку. Там в мене два кущі кабачків зайшло. То надіну на ті кабачки цей баклажку. Я їх ще не відносила. Зараз такий зроблю. А що це таке? Що вона якась?
Побачимо, що буде. Капуста тоді померзла під баклажкою. Побачимо, що буде з кабачками. Та ще десь бачила, вже не бачу. А ось виліз. Так, ще треба. Один, два. Ще два кубаха треба накрити, а тут щось немає. Так, пішла ще візьму дві баклажки. Накрила, аж п'ять кубахів зійшло. Можливо, після цих дощів ще якийсь зійде, ну поки п'ять. Часник такий добрий, аж солодкий, молодий. Ми вже копаємо весь підряд і наминаємо. Всю рядок зачепили і копаємо. Кицюнь. Да? Так що всім гарного дня, гарного настрою, щоб більше примор... приморозків в цьому році не було, тому що весна закінчується, тепла немає. Росту нічого немає, нічого не росте так, як холодно. Морози доморожують усе. Тільки піддають роботи ці приморозки. І ти слідом, моє сонечко. І ти за мною. Що це тебе таке? Не кліщ, ні? Ні.